Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І мої майстер-класи в серії таких блакитно-жовтих бантиків продовжуються. Це такі рідні серцю кольори, що хочеться творити і творити. І я вирішила підготувати для вас майстер-клас по ось таких бантиках. Ці бантики акуратні, їх шити досить швидко, легко. Тож, я думаю, що вони займуть почесне місце серед ваших улюблених майстер-класів. Е, хочу нагадати, що усі матеріали для створення цих бантиків ви можете придбати в моєму магазині. Посилання на Інстаграм та Фейсбук я залишу в описі до цього відео. Ось такі гарненькі стрічки, резинки, ось такі декоративні сердечка. Це все ви знайдете в мене в магазині. Тож запрошую вас в магазинчик подивитися, що ще цікавеньке в мене є, і запрошую до перегляду майстер-класу. Я зовсім забула сказати, що розмір таких бантиків майже сім сантиметрів. Для роботи потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, в мене двох кольорів, блакитного та жовтого, резинка. Ось такий декор в мене, блакитне серденько. Також стрічка для перетягування серединки бантика та інструменти. Я беру стрічку шириною два з половиною сантиметри, довжиною тринадцять з половиною сантиметрів і пошию звичайний ось такий, звичайну таку заготовочку для бантика. Ось так. Стягну, зафіксую ниточку. Тепер для цього бантика я беру стрічку шириною два з половиною сантиметри, довжиною тринадцять з половиною сантиметрів, чотири відрізки. Я беру стрічку, складаю її на половинку. Ось тут собі кутик. Ось так позначу, що це є кутик такий для простоти подальшої в складанні та формуванні пелюстки. Ось так складаю сюди, до кутика підводжу і ось так складаю. Тепер з цієї сторони, з цього кутика, я буду прошивати. Спершу сховаю вузлик, Починаю прошивати згори і ось такими дрібними проколами голочки прошию. Беру другий відрізок і складаю так само. Всі чотири відрізки ми будемо складати одним способом. Я собі ось тут позначу, щоб легше було формувати пелюсточку. І ось так. Так, складаю, загортаю тепер, але прошивати тепер буду з цієї сторони, буду шити до кутика. Захоплюю кутик і складаємо далі. Знову ж таки собі ось тут позначу. Стрічку обов'язково обпалюйте. Я думаю, що ви це вже знаєте, так? Третій відрізок я буду прошивати з кутика. Починати ось тут буду прошивання з кутика. Захоплюю кутик і ось так прошиваю. І останній відрізок. Загортаю стрічку, складаю і прошиваю до кутика з цієї сторони. Обов'язково захоплюю ось тут кутик. Стягую, з'єдную з першою пелюсткою І зафіксую. Тепер надамо ось такої гарної форми цьому бантику. Для цього я ось ці частинки бантика ось так загортаю з цієї сторони і так само загортаю з іншої сторони. Так, ось. Слідкую, щоб ось ці кутики були однаковими. Тепер я приклею резинку. Ось цій заготовочці я прикріплю серденько. Буду кріпити в дзеркальному відображенні, тобто з цієї сторони. Для цього я спершу нанесу йому ось тут клей для додаткової фіксації. І тепер прикріплю ось так серденько. Допоможу собі ножицями. Ось я прикріпила серденько. Ось так. Тепер цю заготовочку ми приклеїмо по центру бантика. Я її ось так обгорну цими пелюсточками. Знаю, що до цього моменту вже мало хто доходить в майстер-класі, тому я лише розкажу, що я зафіксувала цей бантик стрічкою шириною шість міліметрів і взяла стрічку шириною два з половиною сантиметри та довжиною п'ять з половиною сантиметрів і ось так обклеїла серединку бантика. Ось такі гарненькі, акуратні бантики в мене вийшли. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, залишіть коментар під відео і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зі мною. Усім до нових майстер-класів, до нових зустрічей. Чекаю вас в своєму магазині. Па-па!